Хлопцям легше. Прокинувся рано, вмився хозяйственним милом і пішов. Я так розумію, сьогодні ви мене будете мучити, правильно?
Ну чому мучити?
Володимир, дуже приємно. А це боляче чи ні?
Ні.
Сьогодні я прийшов на ультразвукову чистку обличчя.
Що ви думаєте, що я боюсь? Ні. Я не боюсь.
Та звичайно, що не боюся. А після ринопластики зробити цю процедуру потрібно, бо 9 днів ніс був під лангеткою. Але важливо, щоб косметолог вмів працювати з носом після операції. І на щастя, в цій клініці є такі спеціалісти.
Як дихання після операції?
До речі, дихання взагалі прекрасне. Насморк зник. Легше думати став.
О, саме головне.
Що таке ультразвукова чистка, я думаю, пояснювати вам не потрібно, ви і так все знаєте.
Бачите, скільки зчищаємо.
Нічого собі. Ну, чомусь <laughs> появилось таке бажання лизнути, але забули, ви нічого не бачили.
Камера не передає, але шкіра стала значно чистішою.
Знаєте, я радий за людей, в яких нормальний ніс, немає акне, рівні зуби. Я, звісно, за них радий, але не від всього серця.
Така шкіра розовенька, бачите?
Я не бачу, а от вони бачать. Так, далі у нас.
Масочка.
Мені здається, коли хлопець вже білий, це вже все.
Я вважаю, вам сподобалось.
Так незвично, я себе раніше тільки спереді знімав, тепер можу збоку спокійно знімати. Кайф. О, все, клас.
Приходьте ще.
Вже я чуть красивіший. Зробив ніс, вже у вас побував. Вам дуже дякую. Зробив з мене красавчика. Все, а я йду далі покоряти світ.